Вітаю вас на моєму каналі. Що ж, сьогодні я хотіла поговорити про комунікацію з англійцями і деякі нюанси у вихованні, у якомусь етикеті і просто у спілкуванні з людьми, що я помітила, що, можливо, вам буде цікаво, якщо ви недавно переїхали до Англії. До речі, я хотіла записувати це як підкастик на мікрофон, але в мене дуже лящать попугаї сьогодні. І це було б жахливо. І також я буду намагатися знімати відео так, щоб менше вирізати. Тому, якщо будуть якісь нерівності і помилки у словах, ви мене вибачайте, але мені треба практикуватися <laughs> і маю надію, що це не буде дуже жахливо. Отже, перше, що я хотіла б виділити, це те, що англічані, англійці дуже люблять пожалітися а, про те, що щось там, подар... по... ціни піднялись, там щось, а, правителі там щось не так роблять, або політики ще щось. Тобто це нормальне явище. Але при цьому, коли є реальна проблема, наприклад, поганий сервіс, ну реально в ресторанах, особливо невеличкі, невеличкі містечка, в якому я живу, невеличке місто, ну, чесно, в порівнянні з Україною таке, ви розумієте, але у англійців в них не дуже завищені, як це сказати, вимоги. І вони, в принципі, ну, стейк пережарений, там, спалили грибок, е, там на полу щось валяється, музики немає, всі просто торохтять ложками, знаєте, в тиші. І якось не атмосферно нічого. А для них це, ну, в принципі, нормально. Вони швиденько поїли, встали і пішли. Тобто така в них зовсім інша в цьому плані культура у звичайно, у звичайних англійців, так? У людей робочого класу. Ем, є люди, звичайно, інші, які там більш розслаблені такі по життю, можливо, в них трошки інший рівень ем, грошовий, скажімо так, так, і вони можуть бути в більш таких ресторанах ем, високого класу. Отже, і тут видно цю різницю. Якщо, наприклад, в Україні будь-який, в принципі, ресторан, він намагається, ну, реально бути класним. Навіть якщо ви живете в невеличкому містечку, у вас все буде муа, отак от, будуть люди старатися. Тут трошки всі, тут люди все ж таки більш розслаблені, вони не так гоняться, в них не така конкуренція, ну, якось так, знаєте. Отже, і коли реально є якась проблема, що для нас є привідом сказати, так, вони будуть намагатися дуже це обходити, вибачатися, вони будуть дуже м, такі толерантні, м'які, вони навіть і не скажуть, можливо, промовчать. І мене це дуже завжди дивувало, але я поважаю їх культуру, вони такі. Отже, наступне, вони а, можуть не казати тобі правду в обличчя, якщо вона може тебе образити. Mm.
Це взагалі. Ем, мені спочатку це було так, знаєте, не, незрозуміло, бо, ну, а як же правда, а як же оце е, довіра? Але, ну, знову ж таки, вони такі, в них так е, заведено, і змінити їх складно. Тому ви можете просто просити своїх друзів або знайомих казати вам правду, якщо щось, ну, не, не соромитися, не боятися вас образити, казати, як є. Приклад. В мене було багато таких прикладів, і і англійці самі кажуть, що так, в нас таке є, такі ми вже люди. В мене було весілля, і мені дівчата зробили цю вечірку для майбутніх наречених. Отже, і вони мені свою подругу привели, яка робила мені макіяж, а інша дівчина робила мені зачіску. І мені сподобався тон обличчя, але все інше було, ну, не краще, ніж я сама можу зробити. Ну, так, так якось, знаєте. І я потім, коли побачила себе в дзеркало, ще й з зачіскою, така, знаєте, налакирована, сухі кудрі отакі, я трошки подумала, що це якийсь жарт, бо мене, ну, зробили страшнішою, <laughs> ніж я є насправді. Я, ну, коротше, я потім відмовилася politely і так виховано, але вони мені сказали, тобі, тобі пасує, тобі реально добре, клас. І потім вже через якийсь час вони сказали, знаєш, добре, що ти відмовилась, тому що ти реально класно робиш сама собі все. І я думаю, блін, чому, чого ви мені це, цього не сказали? Я кажу, чого ви мені не кажете, як є? Вони казали, ну нам, нам здавалося, що тобі сподобалось, тому ми не хотіли тебе ранити. І оце, з одного боку, правильно, на мій, на мій погляд. Якщо людині нра-, подобається те, як вона вдягнена, її зачіска, макіяж, і тебе ніхто не питає, наприклад, чи пра-, справді мені це пасує, і люди бачать просто, що ти така вся радісна, тобі подобається, вони тобі кажуть, так, круто, це не є погано. Гірше, коли вони почина-, починають свого носа шпигати в тв-, в твої справи і казати, що тобі надягати, ну як тобі фарбуватися, правда ж? Ну, коротше, є така в них тема. І мама мого чоловіка навіть казала, що, знаєш, якщо мені не буде подобатися твоя кофтина, але я все одно скажу, що вона мені подобається. Я така людина, я кажу, мені можете казати правду. Але такі люди, вони дуже бояться тебе образити, вони дуже переживають за твої почуття. А, наступне, така, такий момент, знаєте, який для мене взагалі був неочевидний, і може він тільки в моїй, в моєму крузі спілкування, і тільки в мого чоловіка такого, такий заскок. Але коли ти знаходишся у друзів, в компанії, там, після е, дінеру вашого, після вечері, так, або якоїсь там паті, або з близькими, ось ви зустрілись, там посиділи, і потім ви кажете, ну все, до побачення, ми йдемо додому. В мене такий прикол, я коли прощаюся, я прощаюся. І по телефону я кажу, бувайте, і скидаю. Завжди. Я не кажу, бувайте по триста п'ятдесят разів. Все буває і скидаю. Для мене бувай, це бувай. А, точно так же, коли ми знаходимося у друзів, і я кажу там, ну все, там, до побачення, я встаю і йду. Тобто в мене, я така людина, я не панькаюсь, не церемонюсь, в мене от так от, і, знаєте, наступний пункт, оп, виконано, і я йду далі. І отже, завжди, ну, все, до побачення, і під, підриваюся і, і зі стільчика йду. Мій чоловік потім каже, це невиховано так робити, ти маєш ще п'ять хвилин, десять посидіти. Для мене це було якесь відкриття, і я подумала, ну окей. І я дійсно помітила, що вони, коли кажуть, було дуже приємно вас побачити, дякую за вечерю, дякую там за чай, або дякую за вашу компанію, я приємно провів час, було, була рада вас бачити, буду make a move, тобто я буду рухатись далі, там, буду вже йти. І ви ще, ну, хвилини три, п'ять, може десять ще так підбиваєте оці висновки, скажімо так, дня. Або просто про щось таке. Зачасту вони люблять планувати наступний раз, коли ви побачитесь, але зазвичай це просто так, знаєте, аби підтримати розмову. Наступне. Дякую та будь ласка. Це дуже важливо. Вони навіть у стосунках один з одним, і у нас з чоловіком так, якщо ми там хтось комусь на, на ногу наступив, або трошки якось ми зіткнулися, коли йшли кудись, ще щось, він завжди каже sorry. Тобто це в них нормально, перепросити. Е, якщо ви в магазині один з одним так зіткнулися, знаєте, коли не знаєш, куди йти, люди також кажуть sorry. Тут нормально посміхнутися, навіть привітатися. Я пам'ятаю, коли я йду така по своєму, по вуличці, де я живу, і їде, <laughs> їде дідусь на велосипеді. І він мені посміхається з, з такої великої відстані, я не розумію, хто це. Це було на початку, коли я приїхала в Англію. Я йду так, думаю, що за маніяк, маньячелла. Ну, мене одразу, знаєте, а він просто наш якийсь там почтальйон, і, і він, мабуть, подумав, що я дивна, мене досі за то совість мучає. Але то таке. Отже, це нормально посміхатися, нормально, що з вами можуть поздороватися. І мені завжди казали, що англійці там, вони ніколи жінкам компліменти не роблять. Я вас, як то кажуть, прошу. Все вони роблять, і в них це виходить так, ну, є такі, які просто тобі сигналять, а є такі, які кажуть, доброго дня, пані, ви дуже гарно сьогодні виглядаєте. І це приємно, ти не відчуваєш, що тебе якось там Приємно. Отже, дякую, будь ласка, це зрозуміло. Далі, коли ви хочете сказати, що ви щось хочете, там, наприклад, ви хочете чаю або ви хочете щось, краще не використовувати слово I want. Для англійців це, ну, вони кажуть це слово, але в більш такому, ну, з друзями або в якомусь форматі. Зазвичай краще використовувати I would like, я б хотів, або I fancy, я бажаю. I want звучить, е, треб, як це сказати, demanding, тобто ви потребуєте, от так от і ніяк інакше. У нас в Україні, наприклад, я хочу, це таке м'яке якесь слово, так? Нічого в нього такому немає, але для англійців воно сприймається трошки як грубість. А про телефон за столом, особливо в, ну, я не знаю, якщо у вас в ком-, в компанії це може прийнято, то добре. Наприклад, в нашій це не дуже прийнято і буває момент, коли там всі щось один одному показують, але це рідко. За столом взагалі такого немає, особливо якщо це вечеря з родиною або з іншими людьми. Там. Це не, це поганий тон, тому телефон краще покласти в сумці або десь в кармані, ну, бажано не на столі. Отже, наступне. Приносити свій алкоголь. Якщо ви п'єте і ви йдете до своїх друзів, це нормально принести той алкоголь або ті напої, які ви п'єте, щоб господар дому, так, він не переймався через те, що вам догодити і треба ж купити те, що ви любите. Звичайно, може і таке бути, але це нормально принести щось своє або пригостити інших. Далі, такий момент, ну це в таких більш, скажімо так, високих кругах спілкування не дуже прийнято питати людини, звідки вона. А, особливо, якщо це людина кольору, або якщо у людини якийсь сильний акцент. Е, я, я помітила, що люди з України, з Румунії, з інших е, країн цієї нашої такої території, наших сусідів, так, деяких, в них є такий прикол питати, ким ти працюєш, скільки тобі років, де в тебе, де твої діти, а чому ти їх так виховуєш і взагалі звідки ти. В них є таке поняття, як особисті кордони, і яке в них вже прижилось і працює. І питати у людини, звідки ти, це може бути грубістю. Знову ж таки, особливо, якщо це, очевидно, людина не з Англії. Очевидно. Навіть серед англійців це може бути дурним тоном, тому що англійці з такого високого, скажімо так, рівня життя, так, вони це сприймають, ну, тобто, де ти живеш, в якому районі ти живеш. Це означає, скільки в тебе грошей. Ти живеш в квартирі, або ти живеш в домі. Якщо ти живеш в домі, то це, ну, нібито, знаєте, краще. Цей дом, як? Він е, сам по собі, або він на два хазяїни. Це також має. Який район, яке місто. Оці всі речі, вони трошки, Ну, такі, знаєте, обережніше треба з цим. Отже, наступне. Ким ви працюєте, знову ж таки, краще питати, у якій сфері ви зайняті. Це буде більш правильно. Наступне, знову ж таки, посміхатися на вулиці, як я і казала. Якщо вам посміхаються, то це нормально, не сприймайте, що це якийсь там маньячелло до вас іде. Ем, так, що в мене так далі? Відкривати двері пошти. А, такий прикол. Я коли жила в Україні, я нікому не відчиняла дверей. Ну, якщо я не чекаю нікого, я нікого не чекаю. Тут пошта працює. Ну, знаєте, просто коли тобі листа приносять у двері, тут це досі є. Тобто вони листуються там, з якоїсь компанії, з чи щось. Це як у нас квитанції, знаєте, приходять, буває, у двері. Я не знаю, чи в нас ще таке роблять. Тут лист, лист, лист приходить, він приходить в конверті, конфіденційно, не просто кидають, що всі можуть бачити, скільки ви там повинні кому. І листи різні, це працює. Я в Україні нікому не відчиняла дверей, тому коли мій чоловік мені пересилав квіти на відстані, коли ми зустрічалися, я могла просто пропустити доставку, тому що я нікого не чекала, а він хотів зробити сюрприз, і тому я могла пропустити це. Отже, і тут це нормально, що вам може хтось подзвонити у двері, і, в принципі, ну, знову ж таки, залежить, де ви живете, але зачасту це просто поштар або ще хтось, це нормально. А, наступне. Не можна говорити людям, як їм виховувати їх дітей, робити зауваження дитині чужій. Це дуже-дуже дурний тон, це майже недопустимо, навіть щоб бабуся робила, а, ну так, знаєте, повчала маму дитини, як їй виховувати своїх дітей. Це неправильно. Були моменти, коли я була на вечірці, і там дитина, дитина була в памперсі мокрому, мокрому, тому що вона була в басейні, вона плавала в басейні, і вона з цим мокрим памперсом бігала просто весь вечір. І я просто дивилась на це, і я думала, блін, у нас би вже в Україні, розумієте, ну там вже просто би цій мамі вже обличчя побгладали. Або триста п'ятдесят разів спросили, хочеш я поміняю твоїй дитині підгузника. Бо на це дійсно холодно дивитися. Але сказати про це, це може загострити ваші відносини з цією людиною і, ну, таке. Отже, наступне. Знаєте, що я також помітила? Можливо, це тільки в мене таке, але е, різність інтересів. Покоління, наприклад, моє, так, від двадцяти до тридцяти років люди, е, Оцей такий основний пласт людей, ми не кажемо про людей з якихось супер там, знаєте, багатих родин, бо вони живуть трошки віддалено, на окраїнах якихось там міст, у них там великі такі дома, там ферма, вони коники, вони не живуть у дуже часто таких, як це сказати, ну ви зрозуміли, містах. Отже, тому ми кажемо про людей, які от живуть в місті, вони, от молодь. Зачасту я помітила, що в них освіта – це школа. Все. Тобто для українця просто закінчити школу і більше нічого – це дуже рідкість. Я таких людей не знаю. Може, ви знаєте, може вже це теж також якось, якось нормально. Але тут такого, ну, дуже багато. Це зазвичай школа, іноді коледж, там пару років. Ем, ну, коледж – це наш технікум. Дуже рідко я бачу тут людей з, ну, можливо, в моєму саме місті, в місті, у кого є університетський рівень навчання, там бакалавр, магістр, докторат. Тобто це дуже-дуже велика рідкість. Ну, і, звичайно, складно знайти якісь спільні інтереси з людьми, з якими взагалі різне сприйняття життя. Тому я помітила, що мені, наприклад, складно спілкуватися дуже часто з моїми однолітками, тому що в нас дуже мало спільного. Є люди, які все одно навчаються, для них важливо там працювати, в них трошки більший такий кругозор. А є люди дуже часто мого віку, вони народжують дітей, за кожну дитину вони отримують виплату, і, в принципі, це все. Вони сидять вдома, вони, в них там троє-четверо дітей, і все, що вони роблять, це просто сидять з дітьми, іноді виходять погуляти, п'ють, ну, і розважаються. І трошки складно іноді, ти не знаєш, про що поговорити. Можна про стосунки, можна... Але коли питаєш людину, що тобі подобається робити, яке в тебе хобі, деякі просто це, це просте питання ставить в ступор. Я хочу вас попередити, що це, в принципі, нормально. Не думайте, що вас оточують якісь такі не, не такі люди, або що куди ви попали. Для Англії це нормально. Ем, залежить, в яких колах ви е, спілкуєтесь. Може, у вас буде робота, де будуть люди вашого е, рівня сприйняття, вашої, тобто ви будете на одній хвилі. Ви можете бути для них дивними, для англійців. Я помітила, що для наших людей, в мене також така ситуація була. Коли ти приїжджаєш і, звичайно, ти хочеш знайти роботу через якийсь час, і тобі кажуть, йди офіціанткою працювати, або прибиральницею, або на завод. І для наших українських дівчат особливо це сприймається як Ну, як вони посміли мені таке сказати? Мені? У мене вища освіта, де я взагалі там в Україні он, бізнес вела, де в мене, ну, для людей, вони якось думають одразу, наші дівчата, що це хочуть тебе принизити. Але знову ж таки, взагалі це не про то. Не про те, тому що англійці так і працюють. Вони працюють офіціантками в тридцять-сорок років, а вони працюють в care house, дома престарілих сорок-тридцять років, з двадцяти там одного. Вони працюють на заводах, дуже багато англійців працюють на заводах по три зміни. Нічна, денна і ранкова. Це їх життя, це робочий клас, вони реально тяжко працюють. Для них це нормально. І коли людина каже тобі, англієць, українцю, там, чому ти не підеш, там, наприклад, попрацювати, і ти сприймаєш це одразу, як, блін, як вони, вони, мабуть, вважають мене гіршою, ніж за себе, мені дають якусь, це знаєте, як у нас кажуть, дешова робоча сила. Немає такого. В них є мінімум прожитковий і мінімум за годину, який вони платять. Якщо вони вам пропонують менше, ніж прожитковий мінімум, це, можливо, якась нелегаль-, нелегальна ситуація, і це проти закону. Але легальні компанії, вони вам всім так пропонують, і англійцям, і українцям. Тому, тому не треба це сприймати на свій рахунок і е, як якесь приниження, бо наші українські жінки, вони, звичайно, звикли, що в них манікюр, педикюр, салон, що це норма. Тут не, не норма, тут не у всі можуть собі це дозволити, не всі навіть хочуть це робити. І коли ви зі своїми стандартами сюди приїжджаєте, для англійців вони можуть бути тріш, трошки завищеними. Бо в Україні все ж таки дешевше зробити манікюр той самий, і, або пофарбувати волосся в салоні, або той, той самий масаж зробити. Тут це дорожче, і це не, не кожна людина собі дозволяє. Та і, чесно кажучи, тут іноді манікюр такий дивний. Ну, ви розумієте. Але я не можу сказати, що так все жахливо. Ну, манікюр то ладно, але волосся англійки вміють фарбувати. Я іноді дивлюсь на їх блонд. Це просто шедеврально. Блонд, в принципі, ну, губи вони також нормально роблять, якщо вони підка-, підкалують собі. Салони краси гарні в них, тобто гарний такий рівень обслуговування. Але я, наприклад, все одно ні в Україні особливо не любила там сидіти. Чогось мене напрягає просто там сидіти так довго. Ні тут. Але б на масаж я б сходила. Отже, приниження роботи я сказала. <clears throat> Так, англійці важко працюють, я сказала.
В принципі, все. Якщо у вас є що доповнити, що якийсь ваш досвід, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться, у мене вже язик заплітається, вибачте. І як вам такий формат? Чесно скажу, в мене трошки криза на цьому каналі, бо я не знаю, про що знімати. Я веду Інстаграм більш зараз продуктивно, а ось з тут мені, я не знаю, чесно, я можу почати за одне, і мене понесе про війну, і про ці всі емоції, і я не знаю, коротше, в мене трошки криза на цьому каналі. Отже, побачимося, але я для вас дещо готую, деякі відео, можливо, вони будуть комусь цікаві, можливо, це не на часі. Буду намагатися. І побачимось з вами наступного разу. Приходьте до мене на онлайн-консультації, записатися можна через Директ Інстаграм. На все добре. Bye-bye!